Атосиком на ланочку. Там далі мій город. Не тягни. Не тягни. Куди ти на город, дурак? Атос, на город не можна. Іди сюди. Ну, не тягни. На довгому поводку, але все одно. Йому б, звісно, побігати, але ж. Але ж. Так. Атос, не забувай, що я тебе знімаю. Так, все, не можна далі. Пішли. Линяє Атос. Линяє. Ну, вже майже вилиняв, ну, звісно, вид у нього не дуже. Так, отам моя грушка. Так. Накрапає дощик. О, ну це ми не будемо знімати.